Трудове навчання, з вами вчитель Олена Анатоліївна. Тема уроку – виготовлення виробів із смужок паперу, аплікація «Букет з підсніжників». Сьогодні у нас незвичайний урок. У світ природи зробимо крок. Це творчості, фантазії час. Цікаве завдання чекає на вас. Перевірте, чи все ви підготували до уроку. Кольоровий папір, кольоровий картон, ножиці, клей, простий олівець, лінійка. Прослухайте уважно вірш і скажіть, яку пору року описано у вірші. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть, кучерява, запашна в гості до нас прийшла. Правильно, весна. Весною сніг розтав, все навкруги оживає, розквітають квіти, повертаються з теплих країв пташки. День збільшився, сонечко стало сильніше пригрівати. Діти, подивіться на малюнки. Що ви бачите? Так, це квіти. Як вони називаються? Вірно, це пролісок, ряст, сон трава, підсніжник. Як назвати ці квіти одним словом? Вірно, ці квіти називають первоцвітами, бо вони зацвітають першими навесні. Тепер ми з вами виконаємо дихальні вправи. Давайте уявимо, що ми з вами знаходимося у весняному лісі. Тут багато квітів. Давайте вдихнемо їх аромат. Вправа називається «Понюхай квіточку». Потрібно швидко вдихнути повітря через ніс, на звук А видихнути спокійно, повільно. Давайте виконаємо вправу ще раз. Вдихнути повітря через носик і на звук А видихнути спокійно, повільно. Молодці! Наступна вправа називається вітерець. Спершу зробимо легенький вітерець, дмухайте легенько, сильніше, сильніше дмухайте і зробимо бурю, дмухаємо найсильніше. Легенький вітерець.
Сильнішає і буря. Все стишилось, вітру немає. Давайте ще раз спробуємо вправу цю виконати. Легенький вітерець. Сильнішає і буря. Все стишилось, вітру немає. Молодці! Зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Знайди квіточки». Погляньте на екран. Знайдіть такі ж квіти, які зображені на хмаринці. Уважно погляньте на хмаринку, а потім на інші квіточки і відшукайте їх. Молодці! Ви справились з завданням. Наступна гра «Що зайве?». Уважно погляньте на екран. Що зайве на малюнку? Так, вірно, на малюнку зайве яблуко. Діти, як одним словом назвати ці рослини? Так, це квіти. Багато квітів, зібраних разом, називається букет. Сьогодні на уроці трудового навчання ми будемо складати весняний букет з паперових смужок. А які саме квіти ми будемо виготовляти, ви дізнаєтеся, коли прослухаєте віршик. Слухайте уважно. Проростає крізь сніжок до сонячних променів квітка, маленький та ніжний, біленький, вірно, підсніжник. Ми будемо виготовляти аплікацію «Букет із підсніжників». Зараз ми трішки перепочинемо і виконаємо пальчикову гімнастику. Квіточка. Вранці сонечко зійшло, квітка розпустилась, а увечері закриє пелюстки швиденько. Давайте ще раз. Вранці сонечко зійшло, розпустилась квітка, а увечері закриє пелюстки швиденько. Молодці! Для того, щоб виготовити аплікацію, нам потрібно пригадати правила користування з ножицями. Користуйтеся ножицями із заокругленими кінцями. Не працюйте тупими ножицями. Не тримайте ножиці кінцями вгору. Не залишайте в розкритому вигляді. Передавайте ножиці кільцями вперед.
Правила користування клеєм. Наносити клей на поверхню виробів тільки пензлем. Підкладайте дощечку під деталі, на які потрібно наносити клей, щоб не забруднити парту. Стеж, щоб клей не потрапив на пальці рук, обличчя. При роботі з клеєм користуйся серветкою. Закінчивши роботу, клей потрібно закрити.
Діти, для того, щоб виготовити ось таку аплікацію, нам потрібні такі матеріали: кольоровий картон, кольоровий папір, клей, лінійка, ножиці, простий олівчик. Беремо кольоровий папір. Беремо білого кольору, це в нас будуть пелюстки підсніжника. Зелений колір, це в нас будуть листочки і стебела підсніжника. І блакитний картон ми беремо основу для нашої аплікації. Починаємо роботу. Будемо виготовляти пелюстки для нашого підсніжника. Для цього нам потрібно білий аркуш паперу, лінійка і олівчик. Будемо виготовляти смужки. Для цього нам потрібно на аркуші білого паперу прикласти і повідкладати по 1 сантиметру.
Нам потрібно 9 сантиметрів відкласти.
Так, внизу ми це відклали і вгорі ми відкладаємо по 1 сантиметру. І з'єднуємо. Це в нас будуть полосочки для нашого підсніжника. Накреслили ми з вами смужки, нам їх потрібно вирізати. Беремо ножиці і по наміченій лінії нарізаємо смужки. Ми нарізали з вами смужки, отримали їх 5 смужок. Потім беремо ми смужку, згинаємо її навпіл і розрізаємо. Ось так. І з усіма смужками пророблюємо цю саму роботу. Ось такі смужечки ми з вами отримали. Потім беремо смужечку, змащуємо з одної сторони клеєм і приклеюємо. Притискуючи, ось у нас є одна пелюсточка до нашого підсніжника. І з іншими смужками ми проводимо
те ж саме.
Змащуємо клеєм, приклеюємо, притискуємо. Ось у нас вже дві пелюстки вийшло до нашого підсніжника. І змастили клеєм, приклеїли, притиснули. Ось такі пелюсточки ми з вами зробили. Зараз ми будемо формувати підсніжничок. Беремо одну пелюсточку, змащуємо клеєм і приклеюємо до неї ще одну пелюсточку. Ось так. І ще одну. Ось так. Три пелюсточки, і це в нас один підсніжник. Трішечки ручками ми придавлюємо. Будемо виготовляти стебло для нашого підсніжника. Беремо зелений аркуш паперу, нам потрібна лінійка і олівчик. Щоб виготовити стебло для нашого підсніжника, нам потрібно вирізати смужки. Смужечки в нас будуть шириною 1 см, нам потрібно 6 см, тобто 6 смужечок. Прикладаємо, відмічаємо з однієї сторони внизу і вгорі ми відкладаємо по 1 сантиметру. І прокреслюємо. Вирізаємо наші стебла
і листочки.
Ось такі смужечки ми з вами вирізали. У нас їх 6 штук. Це будуть стебла для наших підсніжників.
і листочки Зараз ми з вами перепочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку підсніжник.
Підсніжник я маленький і перший навесні. Сказати вам, раденький, кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну. І ніжний мій дзвіночок вітатиме весну.
Продовжуємо роботу.
Беремо основу нашу, вона в нас блакитного кольору, і беремо наші стебла. Беремо стебло, змащуємо клеєм.
І приклеюємо до основи. Ось стебла у нас приклеєні. Беремо наші підсніжнички, змащуємо клеєм і приклеюємо до наших стебельців. Змащуємо ще один. Ось такі в нас підсніжнички вийшли. І зробимо листочки. Беремо смужку зеленого паперу, змащуємо з одної сторони клеєм, перегинаємо і приклеїмо. Це в нас будуть листочки до нашого підсніжничка. Трішечки притиснули, ось так, змастили клеєм і приклеїли до стебельця. Ось таку аплікацію підсніжник ми сьогодні з вами виготовили.
Діти, про яку пору року ми сьогодні з вами говорили? Так, ми говорили про весну. Як називаються перші квіти, які розквітають навесні? Так, перші квіти називають первоцвітами. Яку першу весняну квіточку ми з вами виготовляли? Вірно, ми виготовляли першу весняну квіточку підсніжник. І ось такі аплікації ми з вами сьогодні виготовили. Ви сьогодні гарно працювали.